Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Росія здійснила масштабну повітряну атаку, застосувала 352 ударні дрони, 11 балістичних ракет та 5 крилатих. Майже все летіло на Київ. Загинуло щонайменше восьмеро людей, декілька десятків поранено. Військові попереджають про нові небезпеки у повітрі. Це і зміна тактики росіян, і слабкість ППО, і посилена бойова частина шахедів. На додачу до цього Путін сьогодні заявив, що в Росії розгортається серійне виробництво «Орєшника». Як все це адекватно сприймати і не потонути у відчаї, спитаю Валерія Романенка, експерта з авіації. Пане Валерію, добрий день.
Да, доброго дня.
Сьогодні багато галасу навколо обстрілу, більше ніж зазвичай, фото, відео з наслідками. Окремі політики попереджають про апокаліпсис, мовляв, виїжджайте, рятуйтеся, шукайте безпечні місця, попереду катастрофа. Я не буду свідомо цитувати політиків, все ж не вони збивають ракети, вони лише зараз розганяють паніку. Чи мала атака сьогодні якісь відмінності, на ваш погляд, якусь специфіку, про яку варто сказати? Чи все, що відбувалося, передбачувано?
Це не те, що передбачувано, це очікувано. Ну, наприклад, я веду якусь статистику таку, ну, більш-менш, і був певний, що черговий масований обстріл буде здійснений якраз в неділю, але або з суботи на неділю, або з неділі на понеділок. От, це досить легко розраховується. Росіяни роблять, ну, відомо їх приблизно темпи виробництва. Відомо, що раз в 5 днів вони виконують масований наліт. Да? Всі інші дні, ну, я просто можу навести статистику так, щоб не бути голослівним. Да? Дивіться, були масовані нальоти 1, 6, 10, стоп, не 10, 9, 9, да, і 18. Ну і сьогоднішній наліт. Да? Якраз сьогоднішній от з цих масованих нальотів він найменш чисельний. Ну, от, більше росіяни в цьому місяці зможуть виконати максимально ще один масовий наліт. А щодо, скажімо, слухів про те, що падає ефективність протиповітряної оборони, навпаки. Ситуація, да, як це не, по перший погляд, не зрозуміло, дивіться, якщо взяти лише по шахедам, я просто не підбивав, знаєте, нема часу підбити по всім засобам ураження, візьмемо по шахедах, візьмемо згадане перше число, а потім я не буду все перелічувати. Кількість 472, збито 210, локаційно втрачено 172. Ефективність ППО 81%.
Наступні дні, друге, третє, 65-64%. Наступний масований наліт 407 шахедів, ефективність 90,5%. Наступний масований наліт 9-го 479 шахедів, ефективність ППО по шахедам 96%. Добре, не буде все перелічувати за місяць. Сьогоднішній 352 шахедів, ефективність ППО по шахедах. Ну, по безпілотниках, всіх видах безпілотників, ще раз хочу підкреслити, не виключно по шахедах, вони не розділяються в інформації наших повітряних сил. Загалом по безпілотниках 96%. Ну, по ракетах і так відомо, значить, з 11 запущених іскандерів збито або локаційно втрачені 10, це понад 90%. А з запущених крилатих іскандерів збиті всі 5, це 100%. Так де тут падіння ефективності протиповітряної оборони?
Ну, то виходить, що люди просто перелякані через велику кількість вибухів, пострілів, вони не можуть ідентифікувати, що відбувається, їм здається, що так.
Так, розумієте? Да, я наводжу абсолютні цифри, а люди-то відносно оцінюють, да? От коли раніше там прилітало там 100 шахедів, збивали 95%, то десь 5 шахедів, один вони, може, десь бачили. А зараз, коли прилітає 470 шахедів або 350 шахедів, да? Вже ті самі 5, 4, 5% вони вже відчутні. Вже люди бачать, це вже на їх очах відбувається все. От. Тому загалом ефективність, незважаючи на всі проблеми, ефективність нашої протиповітряної оборони росте. Це я вам показую з цифрами на руках. Хто мені не вірить, є телеграм-канал Повітряних сил, зробіть таку ж табличку, як і я, на місяць, і підрахуйте самі, або по будь-якому дню, може, я десь арифметично помилився.
Є така думка, командир полку Ахілес Федоренко сьогодні пише, що ефективна робота ППО розслабила українців. Бо раніше більшість цілей збивалися, повітряна тривога стала чимось буденним, але на сьогодні загроза повернулася. Ну, тут він робить акцент на розслабленості українців, можливо, цим от пояснюється такий ефект. З іншого боку, він каже, що більшість цілей збивались, що він зараз має на увазі, не дуже зрозуміло.
Так більше цілей таки збивається.
Ну, так.
Я ж вам тільки що розказував, що більше цілей збивається. Да, навіть в процентному відношенні вони збиваються, але прилітає теж більше. І вони відчуваються, розумієте? І це, значить, коли там прилітає, я ще раз кажу, коли зі 100 шахедів 95 збили, да, це одне, а коли 95% з 400 шахедів, це геть інша ситуація. Коли, щоправда, 400 шахедів по нас жодного разу не запускали.
Міністр так.
Максимальна кількість, здається, була, зараз вам точно скажу, яка була максимальна кількість, власне, шахедів.
Це було 280, все одно багато. Але шахедів, ну, сьогодні казали, що шахедів було 160, хоча загалом прилетіло 352 безпілотники. От. І така все одно, ті, що попали, вони дуже відчутні, тому що ще одна причина, з якої це відчутні удари. Росіяни почали бити концентровано. Одна справа, коли один шахед попав там в одному місті, там в Києві, друге там в Запоріжжі, третє десь у Харкові, четверте в Одесі. А коли вони в окремі дні 4, всі 4 в Одесі, потім 4, всі 4 в Харкові, і потім всі 4 в Києві, чи більше шахедів. Оце набагато більш відчутна ситуація. Тут росіяни ще й враховують психологічний момент. І тактичні прийоми міняють під цей психологічний момент, враховують. Бо масований удар – це вже реально стає масований в очах людей він реально стає масованим, не лише в цифрах, а в тому, що вони бачать після удару.
Глава МВС Клименко повідомив, що ракета, яка вночі влучила в Шевченківському районі у багатоповерховий будинок, пробила всі перекриття до самого підвалу. Це була балістична ракета. Чи це свідчить про якусь зміну характеристик ракет? Ми останнім часом чуємо про КН-23, що нібито вона якась особлива стала. Про що тут йдеться?
Да ні про що. Ви ж пам'ятаєте, коли в 90, здається, 6-му чи 7-му році, коли був міністр пан Кузьмук, досить непоганий військовий міністр, але ракета прилетіла і потрапила в багатоповерхівку, здається, в Броварах. От. Вона пробила всі поверхи. Балістична ракета падає майже вертикально зверху. І це, ну, скажімо так, її вага, і вона розрахована так, щоб пробивати досить кілька, скажімо так, кілька шарів бетону пробивати. І по наших не дуже міцних багатоповерхівках вона дійсно пробиває кілька поверхів і загалом, ну, наносить значні ушкодження. Тобто тут нема нічого непередбачуваного, нічого такого екстраординарного тут нема.
Щодо шахедів, так.
Тут, на жаль, ми в умовах війни. Балістична ракета працює саме так, як працює балістична ракета.
Пане Валерію, є ще моніторингові канали сьогодні вночі повідомляли, що бойова частина шахедів змінена, і тому кияни сьогодні вночі більше, яскравіше, зі знаком мінус, чули всі ці вибухи. Чи ви спостерігаєте щось подібне?
Так, коли від мене, ну, дуже недалеко, скажімо, від мене, відбувся минулий наліт, коли основний удар був нанесений по Солом'янському району. Да? Бухало так, що в мене двері, значить, Підскокували двері, трусилися двері. Міжкімнатні, не вхідні, міжкімнатні двері. От. Дійсно, бойова частина, загалом шахеди мають 6 видів бойової частини. От. 5 з них так коливається біля 50 кілограмів вага, там від 48 чисто іранської бойової частини до 51 кілограма змішаної там осколково-фугасно, запалювальної, там тра-та-та, значить, російської бойової частини або російських бойових частин об'ємного вибуху. А зараз росіяни злили трохи палива, значить, бо там є варіант Shahed, можна максимальна дальність його 1500 кілометрів. А якщо злити частину палива, замінити вибухівкою, дальність зменшиться до 650 кілограмів. Київ попадає під цю дальність, на жаль. От. Ну і багато наших міст під цю дальність попадають. От. До Львова не дістане, але до, скажімо, східної центральної України дістають. За рахунок цього бойову частину збільшують до 90 кілограмів. Ну і це створює, ну, наприклад, вже не так працює, скажімо, правило двох стінок. Вже така кількість вибухівки зможе уразити і через дві стінки. Але війна, ну що ми можемо робити? Що я можу сказати? Значить, треба, ми ж, як в нас, треба, поки, ну, скажімо так, поки півень не клюне, українець не почухається. Треба донатити. Ви ж бачите, хто у нас створює найбільш ефективну зброю. Це проти шахедів, це, значить, зенітні безпілотники. Да? Це створюють приватні підприємства. Вони державою не фінансуються. Треба просто, скажімо так, донатити на наші Збройні сили, на наших виробників шахедів. І це найкращий вклад в безпеку власного житла.
Ну, тут примітно, ви згадали зенітні безпілотники. Сирський головком днями говорив з журналістами і заявив, що дрони-перехоплювачі виявилися майже вдвічі ефективнішими за мобільні вогневі групи – 70 проти 40%. Які технічні особливості забезпечують це і наскільки можливо це масштабувати? Ви кажете, що приватна ініціатива, треба донатити. Можна вивести все виключно на донатах? Чи, можливо, держава має вкладатися більш масштабно в це?
Держава вкладається тоді, коли вона має щось у руках. А до того, щоб довести до такого рівня, а там треба вирішити дуже кілька складних технічних питань. По-перше, питання швидкості. Перші наші зенітні безпілотники працювали по російських розвідниках, у яких швидкість там 90, 100, 120 км на годину. Їх діставали навіть квадрокоптери наші, да? Трішечки більше батарею, трішечки більшу швидкість, вони їх діставали. Shahed летить зі швидкістю до 200 км на годину. Останні варіанти, росіяни трохи розігнали останні варіанти Shahed, там було 185 км, зараз до 200. І підняли висоту їх польоту до 3 км.
Тепер нашому безпілотнику квадрокоптер вже не підніметься туди. А безпілотник, ну, так скажімо так, змішаного квадрокоптерного типу, ну, центральна частина в формі ракету, а периметр квадрокоптер, да, не зможе довго літати. І тут кілька складних проблем. По-перше, швидкість. Треба, знаєте, одна справа перехопити Shahed на зустрічно-пересічних курсах. Тобто в передню напівсферу. Да? А якщо не вдалося, а якщо пролетів, а якщо не попали, треба розвертатися і наздоганяти, а для цього треба перевищення в швидкості. І не в 10 кілометрів, а мінімально в 1,5 рази. І тоді ти вже не промажеш, бо в тебе отут, значить, швидкість спільна додається, да, швидкість Shahed 200, і якщо там у безпілотника, скажімо, 300, зараз стандарт такий, 300-350 кілометрів у зенітного безпілотника, 550, зустріться, спробуйте зустрітися людині на 550, значить, щоб один об'єкт влучив інший. А тут різниця швидкостей. 350 і 200, 150 кілометрів шансів, ну, скажімо, на порядок більше влучити, да? Але для цього треба, по-перше, велика швидкість, по-друге, тривалість польоту, так, щоб він мав якийсь резерв часу розвернутися, наздогнати того Shahed і знову по нього атакувати і збити його. От. Тому всі ці питання треба вирішити. І приватні підприємства, да, і приватні колективи, вони за власні кошти змушені це робити. А от коли вони вже це зробили і показали, і довели на випробування, що воно працює, от тоді держава вкладається. А до того часу розробники роблять це власним коштом.
Ще одне питання, одна загроза. Командир ударних БПЛА Фірсов заявив, що росіяни значно удосконалили застосування FPV-дронів. Йдеться і про підготовку, і про використання оптоволокна, розширюють сіру зону. І він сказав в інтерв'ю, що FPV скоро зможуть долітати на Київщину. Наскільки це взагалі реально, що от прямо передмістя Києва буде атакуватися з такою технологією?
Поки що навряд чи це можливо, розумієте? Для цього потрібно, по-перше, літакового типу. Але росіяни вже зробили такі, наприклад, «Молнія-1», «Молнія-2». В них же дальність 120 кілометрів. Якщо підвісити в повітря ретранслятор, ну, значить, дальність можна буде, ну, скажімо, півтора рази як мінімум збільшити. Це вже 200 кілометрів на окремих припусках, скажімо, недалеко від в ближніх тилах росіян, да, це вже може досягти Києва. Але ці безпілотники несуть бойову частину, ну, максимально там 3-5 кілограмів. Тобто серйозної шкоди вони, да, поки що не нанесуть, поки не буде якихось нових розробок.
Тобто, не так.
Як будуть нові розробки, можливо, значить, можливо, Щось у росіян. Ну, росіяни, розумієте, засоби знищення людей росіяни розробляють дуже швидко. В них на цю тему в них працює весь їхній інтелект, значить, збирається вкупу і працює на те, щоб як когось вбити. Вони не створили нічого в світі, значить, ні комп'ютера, ні телефона, ні там будь-якої речі. Да? От. А от засоби знищення і танки, і калашнікови, це в них працює на ура. Так що треба просто... У нас така ситуація, що ми весь час наздоганяємо росіян і весь час шукаємо засобів боротьби з їхніми якимись засобами ураження. А має бути навпаки, бо за нами інтелект Європи, а за росіянами інтелект, вибачте, Північної Кореї.
Наостанок Путін заявив, що в Росії розгортається серійне виробництво «Орєшника». До чого це? Ну, зрозуміло, що в першу чергу для залякування, але суто технічно це взагалі можливо? Це становить якісь нові загрози?
Можливо. Це можливо, тому що Орєшнік – це, скажімо, рубеж, ну, значить, ракета «Рубеж», яка, ну, ще більш-менш була опрацьована і яка базується на російських Ярсах, да, Ярс-М. От «Рубеж», російська Р-26, здається, вона називається, вона раніше називалася Ярс-М, модернізований Ярс. Хоча це ракети різного абсолютно призначення. «Рубеж» середня дальність, «Орешник» середня дальність, Ярс велика дальність ракети. Да? От. Але що вони роблять? Вони відстиковують один ступінь і максимально використовують оцей Воткінський завод, який взагалі випускає всі російські ракети без виключення. Ну, мова йде про балістику, про балістичні міжконтинентальні великої дальності. Да? Вони просто використовують велику кількість елементів, опрацьованих на попередніх типах. Тому те, що Росія готується, зараз вона ж не вже зв'язана договором про нерозповсюдження, нестворення, нерозгортання ракет середньої дальності. Дякувати, <clears throat> вибачайте, ну просто назву ім'я, значить, ну, нинішньому, скажімо так, американському президенту, який цей договір з росіянами розірвав, але через порушення з російської сторони. Трамп це зробив ще в 2019 році. І тому у росіян не були зв'язані руки, хоча можна було цей договір і не розривати. Росіяни його розірвали по крилатих ракетах, а по балістиці можна було і завершити, і продовжити цей договір. Але Трампу, значить, кортіло щось зробити, знаєте. От. Він зробив. Ми зараз за це платимо. Ну, от. І росіяни загалом здатні і до кінця року не виключений пуск ще одного-двох орешників. Ну, це на мій погляд, я дуже хочу помилитися.
Це максимум?
Бо строки загалом розгортання нового типу балістичної ракети – це мінімально 5 років. А поки що не завершені навіть випробування.
Угу.
Але ж росіяни і не очікували завершення випробувань, коли стріляли по Дніпру. А зараз вони вважають, що в них нарешті з'явилася чудо-зброя. Вундервафля, як вони називають. Да? Ну, от. І вони будуть все робити, але нас рятує лише те, що вони не здатні зробити це швидко. Є час, швидко і масово.
Пане Валерію, дякую за розмову. Валерій Романенко, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.